Уже завтра президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зустрінеться із лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Це їхня перша зустріч за 6 років. На порядку денному врегулювання торговельної війни між Китаєм та Сполученими Штатами, доля Тайваню і можливий вплив Китаю на Росію у питанні війни проти України. Детальніше на цю тему говоримо з політологом Петром Олещуком. Пане Петре, я вас вітаю.
Так, вітаю.
Які, на вашу думку, стартові позиції сторін перед зустріччю, у кого, як то кажуть, кращі карти?
Ну, знову ж таки, <laughs> всі вже зголосилися обрати оцю саму трампівську метафору про карти як основу для тлумачення будь-яких відповідних дій. Зрозуміло, що карти є у обох. І у випадку Трампа це його легендарні тарифи, які він постійно застосовує, в тому числі застосовує як погрозу. З боку Китаю це, безперечно, ситуація, пов'язана із рідкісноземельними металами, які значною мірою в сучасному світі Китаєм контролюються, і останні експортні правила, які впроваджуються Китаєм, суттєво можуть вплинути на американську промисловість, в тому числі військово-промисловий комплекс. Тому можна сказати, що сторони вони добряче підготувалися в плані набор карт у кожного, і це буде така достатньо непроста гра, тому що, очевидно, в сучасному світі відповідні аргументи є у обох провідних світових гравців, але з іншого боку є і один момент, який полягає в тому, що все ж таки прагматизм, раціональні інтереси національних економік, вони так само є певним фактором, який повинні враховувати усі.
Ну, з огляду на ті суперечності і економічні, і світоглядні, які є між Сполученими Штатами та Китаєм, на цьому етапі, як ви думаєте, чи є можливість для певного перезавантаження стосунків, можливість якого зараз міжнародна преса обговорює?
А можливість є, інакше би ця зустріч, мабуть, би не відбувалася, тому що немає сенсу проводити зустрічі, якщо немає надії на те, що буде відповідний прорив. Знову ж таки, обговорюється гіпотетичну рамкову угоду, яка може бути укладена з цього приводу. Тому, безперечно, можливості є, вони більш ніж реальні. Інша річ, який перелік питань цієї ситуації буде обговорюватися і наскільки це все вплине безпосередньо на те питання, яке найбільше хвилює українців. Це питання російської агресії проти України та її припинення, в тому числі із урахуванням того колосального впливу, який має Китай на сучасну Росію.
Угу.
Тобто Офіційно обговорюється, знову ж таки, що Трамп буде піднімати це питання, особливо в контексті нових санкцій, які були накладені адміністрацією Трампа на російські провідні нафтові компанії. А це вже певним чином позначилося, в тому числі і на китайській економіці, зокрема в контексті купівлі російської нафти. Тобто, очевидно, що це питання не може не підніматися, тому що воно вже зачіпає сторони. Але чи буде тут досягнуто якийсь прогрес чи ні, це питання, як на мене, спірне. Тому що Китай, він займав таку достатньо специфічну позицію від початку повномасштабної війни Росії проти України, формально нейтральну, але при цьому ми прекрасно розуміємо, що без китайської підтримки Росії достатньо важко було продовжувати агресію настільки тривалий час.
Угу.
І, відповідно, вплив Китаю на Росію лише зростав за цей час і досяг, мабуть, зараз небаченого раніше значення. Тобто, теоретично Китай за бажання міг би суттєво вплинути на Росію, аби та задумалася над режимом припинення вогню. Але чи хоче це робити Китай, це вже інше питання.
Ну, а тут тоді наступне питання, чи є щось у Дональда Трампа таке, якась пропозиція, в якій і він зацікавлений, щоб її зробити, і яка може схилити Китай до, ну, принаймні, спроби певного впливу на Росію в питанні війни проти України?
Ну, я думаю, що там комплекс може бути відповідних пропозицій, які будуть включати в себе і тарифи, і санкції. Крім того, з'явилася інформація зі світових ЗМІ, що наступного тижня Трамп планує організувати зустріч у Вашингтоні із низкою лідерів держав Середньої Азії, колишніх радянських республік, там, включно із Туркменістаном, Таджикистаном. Коротше кажучи, 5 лідерів він нібито запрошує до Вашингтону, аби там укласти угоду, яка би забезпечила виведення відносин між Сполученими Штатами і цими державами на новий рівень, а в обмін на це вони, ці держави, мають створити перешкоди для відповідного так званого паралельного імпорту, який використовують росіяни з метою купівлі усіх необхідних їм комплектуючих, в тому числі комплектуючих для зброї. Тобто, очевидно, що це теж певний, скажімо так, маневр, який зачіпає безпосередньо Китай, тому що Китай в цьому регіоні теж має і інтереси, і вплив. Тобто дипломатія ця може бути достатньо складною, і, мабуть, далеко не всі потенційні аргументи, які в цій ситуації Трамп може пред'явити, вони, як то кажуть, є для публічного обговорення, є в публічному доступі. Але це все одно питання залишиться достатньо складним, тому що у Китаю цілком конкретні інтереси.
Угу.
Збереження впливу на Росію, збереження режиму Путіна, І багато чого іншого, що не те, щоб унеможливлює потенційні домовленості з цього приводу, але суттєво їх ускладнює.
А чому б Китай взагалі мав би бути зацікавленим у завершенні війни Росії проти України?
Тут питання, я би таким чином тут рухався від зворотнього. Чому він поки що не був зацікавлений?
Угу.
Да? Тому що за великим рахунком війна Росії проти України, вона за великим рахунком багатьом інтересам Китаю відповідала. Тобто Росія посилювала свою залежність від Китаю, тому що вона йшла шляхом самоізоляції від Заходу, логічно переорієнтовуючись на Китай. І, відповідно, це впливало на те, що Китай ставав все більш і більш присутній в Росії, і, відповідно, це підвищувало геополітичну могутність самого Китаю. Тобто тут одразу виникає запитання, а що би могло стати контраргументом до всієї цієї логіки? Ну, тут я думаю, що можна, звичайно, апелювати до економічних інтересів, до інтересів, пов'язаних із гіпотетичними санкціями. Зрештою, можливо, будуть апелювати і до того, що сам режим Путіна вже дійшов певної межі, коли подальша залученість у війну може не посилювати його, а послаблювати. Китай все ж таки, я думаю, зацікавлений у збереженні режиму Путіна, тому що навіть якщо сам режим Путіна поводить себе ірраціонально, Китай залишається цілком раціональним.
Угу.
Але я повністю не можу відновити гіпотетичну структуру аргументів, які можуть застосовуватися при цьому. Але я прекрасно розумію, що Китаю реально достатньо серйозні інтереси в війні Росії проти України, і вони будуть за них триматися.
Так. Та, пане Петре, то будемо слідкувати обов'язково за цією зустріччю, яка відбудеться уже завтра. З нами був Петро Олещук, політолог, з яким про зустріч Трампа і Сі говорили.